Вітаю мільйонну аудиторію телерадіокомпанії «ВІДІКОН». З вами ведуча Валерія Барикіна і наш соціальний проєкт «Нові правила», який покликаний дати можливість людям висловитися, отримати зворотній зв'язок, почути іншу точку зору та знайти компромісний варіант для вирішення проблем. Наша головна мета – осмислити виклики, з якими українцям доводиться мати справу щодня, та укласти нові соціальні договори поведінки, що в майбутньому допоможуть знаходити консенсуси у вирішенні складних питань. Сьогодні з нами у студії директорка департаменту соціального захисту населення Сумської ОВА Людмила Мусіяка та знана на Сумщині журналістка, волонтерка Олена Геренко. І тема нашої програми – хто і як має забезпечувати учасників бойових дій протезуванням. Аби наш діалог був максимально конструктивним, ми будемо оперувати даними наших опитувань. Одна частина з них була проведена в соціальних мережах, інша – на вулицях міста Суми. Вітаю вас, панове!
Добрий день.
Готуючись до сьогоднішнього етеру, ми провели опитування на вулицях обласного центру, аби дізнатися думку мешканців Сумщини, хто і як має забезпечувати учасників бойових дій протезуванням, аби це було максимально якісно та оперативно. Тож давайте послухаємо відповіді.
Протезуванням, звичайно, держава, бо це ж спільна війна, якби, і люди повинні допомагати, які зараз працюють насамперед, і держава повинна робити свій вклад, я думаю, якби.
Всі повинні цим займатися. Кожен з нас повинен віддати їм шану і допомогти чим зможемо. Я також допомагаю чим можу, коли там ще трохи є лишніх грошей, але крім мене ще повинні бути люди. Із зарплати віддати процент чи два – це зовсім невелика сума.
Я вважаю, держава. Держава має на це виділяти кошти. Ну і також це має бути підтримка з боку людей.
Государство. Держава наша.
Я думаю, что это держава должна. Это поскольку они защищают державу, поэтому должна держава.
Та ну держава і благодійні фонди.
Наше правительство должно как-то это организовывать, за границей договариваться, я думаю.
Ну, я думаю, государство с помощью населения помогать. Может привлечь иностранцев каких-то. Жалко же ребят, молодые же.
Прокоментуйте, будь ласка, почути, про що свідчать дані нашого опитування. Пані Людмила, можливо.
Говорили люди, які в своєму житті не стикались, мабуть, таки з протезуванням, дякуючи Богу, але держава забезпечує, надає можливість і реалізує це право людей на протезування. Це все здійснюється за державний кошт.
Можливо, у вас є своя думка, пані Олено?
Так, звичайно, держава повинна турбуватися про своїх громадян, особливо ті, які потрапили в такі скрутні умови, але виключати допомогу іноземних партнерів теж не можна, особливо таких партнерів, у кого є досвід, світове ім'я. Я думаю, це повинен бути такий своєрідний мікс.
Симбіоз, да?
Да.
Угу, я вас зрозуміла, дякую. Через війну, яку Росія веде проти України, бойові дії, ракетні авіаудари по нашій території, значно зріс рівень інвалідізації українського суспільства. Яка статистика по Сумській області щодо потреби протезування учасників бойових дій станом на березень 2023 року і скільком людям уже проведено протезування?
Загальна статистика. 63 тисячі осіб з інвалідністю перебувають на обліку. 25 тисяч, це по області, по нашій, 25 тисяч це мають ураження опорно-рухового апарату. 300 учасників бойових дій мають інвалідність. За минулий рік це було менше, і в цьому році, по березень цього року, 19 учасників бойових дій звернулося за протезуванням. Не забезпечено протезами 7. 4 з них звернулося в березні цього року. Це досить невеликі цифри, як для масштабів країни, але війна не закінчилася, і ми матимемо зростання цих цифр в геометричній прогресії, тому що люди, які втратили кінцівки, ще наразі лікуються. А процес протезування, він не починається зразу після втрати кінцівки. Це довготривалий процес. Це що стосовно статистики.
Пані Людмило, розкажіть, згідно чинного законодавства України, хто і як може отримати безкоштовні протези і взагалі яка процедура?
Є постанова Кабінету міністрів відповідна. Перелік категорій людей, які мають інвалідність і не тільки мають інвалідність, і без встановлення групи інвалідності, але потребують протезування, визначений цією постановою Кабінету міністрів. І одним із таких категорій населення це є учасники бойових дій, які приймали участь з 2014 року в антитерористичній операції, а зараз у російсько-українській війні.
Крім того, це і особи похилого віку, це і діти з інвалідністю, це і жінки, які втратили одну з молочних залоз внаслідок новоутворень. Перелік досить широкий, але я хочу зазначити, тема сьогоднішньої розмови – це саме учасники бойових дій. Вони внесені в цю категорію людей, які мають право забезпечуватись безкоштовними протезами. І війна ж почалася не в минулому році, вона триває з 2014 року. Тому нормативна база напрацьована з того часу і реалізується також з того часу.
9 років. Розкажіть, що це за протези, яка їх якість, виробництво, країна, яка виробляє їх?
Взагалі, протези оцінити я як посадовець не можу, дякувати Богові, не користувалася, але найбільше 7 у нас найбільш популярних в Україні протезних виробництв в різних частинах України. Протези як такові десь одномоментно не виготовляються. Вони, особливо ті протези, які заміняють кінцівки, вони складаються з багатьох деталей і можуть бути сформовані з урахуванням сучасних технологій і з урахуванням імпортних деталей. Протезні підприємства, протез – це індивідуальний засіб реабілітації, він не може бути штампованим. Тому людина, яка потребує протезування, звертається в першу чергу до органів соціального захисту за місцем проживання. Приймаючи заяву, людина обирає те протезне підприємство, яке має можливість і яке вона бажає обрати для того, щоб їй виготовили той чи інший протез. Звичайно, без допомоги лікарів такі дії не можуть робитися, тобто повинні бути медичні висновки, програма реабілітації, відповідна, для кожного вона є індивідуальною, людина обирає. Якщо, наприклад, сталося так, що людина хоче поміняти протезне підприємство, то протягом 14 днів з моменту подачі першої заявки вона може це змінити. В іншому випадку, на жаль, ні, тому що процес виготовлення буде запущений, це певні кошти. Для нашої людини, для нашого клієнта протез, звичайно, це безкоштовно, але на рівні держави відшкодування здійснюється з державного бюджету підприємству, яке забезпечує людину таким протезуванням.
От виходячи з вашої практики, от наскільки важкий, складний процес бюрократичний, коли людина там подає заявку, чекає на отримання, ну,
Я зрозуміла. Я почала говорити, що людина звертається вперше до органів соціального захисту за місцем проживання.
По тривалості. Законодавець передбачає, що забезпечення людини протезом потрібно бути здійснено протягом 45 днів. В середньому це займає десь близько 2 місяців. На жаль, на початку року цей процес затримується до 4 десь місяців. Це залежить іще і від фінансування, яке здійснюється з боку держави, від надходження коштів. В середньому 2-3 місяці людина чекає виготовлення, спочатку виготовлення, потім доставки цього протезу. Підприємство доставляє цей засіб людині безпосередньо для того, щоб підписати акт прийому передачі, оскільки це кошти і треба їх отримати самому підприємству, то після того, як буде підписаний акт прийому передачі. Фінансування цих заходів здійснюється через територіальне відділення фонду осіб з інвалідністю, обласне відділення є. І протягом 2-3 місяці, от, традиційно, так, не традиційно, можливо, а в середньому виготовляється протез. Ну, і залежить від складності ще, звичайно, виробу. Простіші швидше, а складніші довше виготовляються. Хочу сказати, що урядом також є прийнята постанова для дуже складних випадків, для тих осіб, для яких неможливо на наших вітчизняних підприємствах здійснити виготовлення протезів верхніх чи нижніх кінцівок в Україні, приймається рішення безпосередньо Кабінетом міністрів по кожній особі окремо щодо протезування їх за кордоном.
Зрозуміла. Після виготовлення протезу, його встановлення і забезпечення процедури реабілітації, хто повинен нести ці витрати і чи компенсує їх держава?
Я вже говорила, що для людини це безкоштовно, все виготовлення, укладається тристоронній договір між клієнтом, фондом осіб з інвалідністю і підприємством, яке виготовляє цей засіб реабілітації.
Саме реабілітацію.
І
Тобто вони і забезпечують реабілітацію, правильно, після установки протезування?
після установки протезування без лікаря це неможливо здійснити. В органах соціального захисту лікарі не працюють, тому у людини, особи з інвалідністю, якщо людина втратила кінцівки, то це обов'язково є інвалідність тієї чи іншої групи. У такої людини лікарями виписується індивідуальна програма реабілітації, і після встановлення протезу з людиною працюють реабілітологи. Є у нас в Україні також установи, які надають реабілітаційні послуги для того, щоб людина, ну, пристосувалась до протезу, пристосувалась до такого життя, змогла подальше повноцінно існувати.
Дякую велике. Наприкінці березня 2022 року родина Чабан з Путивльщини дуже постраждала від орків. Їх син, 16-річний Іван, втратив ногу через те, що натрапив на російський танк. Наразі хлопець перебуває в США. Йому було зроблено протезування і триває наразі реабілітація. Нам вдалося записати відео з Іваном і його лікарем, тож давайте дізнаємося про стан здоров'я нашого земляка та його настрій сьогодні.
Моє протезування йде дуже добре. Тут я вже півроку з вересня. Восени в мене була операція, після якої я не міг ходити 2 місяці. Потім ми знов почали роботу, знов я почав ходити. Я поміняв декілька протезів, як і частину, куди вставляю ногу, так і ступню та інші деталі. Після Нового року я почав ходити до школи, де займаюся танцями, спілкуюсь з американськими підлітками, вчу англійську мову та розказую американцям про Україну. Пітеру та його команді я дуже, дуже вдячний. Та ще я вдячний американцям за їх підтримку, їх допомогу. І я сподіваюся, що вони так і будуть допомагати. І все буде Україна. Слава Україні! Героям слава!
Пані Олено, ви супроводжували Івана до США. Розкажіть нам, будь ласка, як усе відбувалося, коли виїхали, як швидко все вдалося організувати і ваші з Ванією перші враження по прибуттю до Америки.
Багато людей допомагало з цією поїздкою, але перш назвати інших, я хочу сказати, що спочатку було громадське об'єднання «Мереживо», які взяли на себе всі зобов'язання знайти клініку, організувати виїзд. І вони як підійшли до цього дуже-дуже ретельно і вийшли на фонд Олени Зеленської. І Іван разом зі мною ми поїхали до Америки в рамках проєкту «Незламні». Це проєкт Посольства України в США, Українського дому, і це все під патронатом Олени Зеленської. Ми знали точно, куди ми їдемо. Ми їхали до Сан-Дієго, в відому на увесь світ клініку Пітера Харша. Він вважається одним із найкращих протезистів. Це людина з великим серцем, Ваня був не перший українець, кого він взяв на себе безкоштовно протезувати. Перші були сім'я з Донеччини, які постраждали від бомбардування у Краматорському залізничному вокзалі. Да, це родина Степаненків. І Пітер Харш побачив їх по телебаченню. І, ви знаєте, він людина імпульсивна, недовго думаючи, він поїхав за ними до Львова особисто. І привіз їх в Сан-Дієго, і протезування проходить дуже успішно. Це мама Наталя і її донька Яночка. Яночка втратила дві ножки, мама одну. І враховуючи, що Наталя, вона доросла жінка, вона взагалі вже спокійно, нормально пересувається на протезі, вона танцює, вона їздить на велосипеді, тобто майже не кульгає. Коли вона в якихось брюках, взагалі не скаже, що в неї там протез. Да? У Яни були ускладнення, але, на жаль, це така система, вона у підлітків майже у всіх є ускладнення, да, тому що вони ростуть. І Яночка теж перенесла операцію і знову зараз ходить на протезах. А Ваня теж переніс операцію, але теж, от знаєте, у них навички. З кожним, от після операції він став на протез і ще краще пішов, да? Тому що у нього вже був досвід, і в нього, знаєте, отако, нога пам'ятає. Тобто Ваня теж майже не кульгає вже. Я хочу сказати кілька слів про Пітера Харша і його команду.
Це ті, хто протезували.
Так, це протезист його, да, і він продовжує протезувати. Він постійно говорить, що він не може взяти зброю і поїхати захищати, боронити українську землю. Але в нього є інший свій шлях. Він буде допомагати українським людям, особливо українським дітям, які втратили кінцівки, і буде це робити як потрібно довго і, звичайно, безкоштовно. І він щоразу говорить, що це тепер мої діти, і Яна, і Іван, і я буду їх вести, буду постійно консультувати, буду замінювати протези, скільки впродовж усього життя, скільки надо. І у нас такі склалися відносини з Пітером і з його командою. Ми така, знаєте, як своєрідна родина. Ми не тільки приїжджаємо до клініки, приїздили, але ми проводили і вихідні разом, і вільний час, обідали.
От, їздили до усіляких парків, атракціонів. Тобто <clears throat> американці дуже щирі, вони завжди готові допомогти, вони пишаються нами, пишаються, що українці з ними товаришують, тому що з ними товаришують герої.
Розкажіть детальніше про цю програму «Незламні». Хто може отримати допомогу і от яким чином це зробити?
По програмі «Незламні», тобто люди звертаються до фонду Олени Зеленської, і потім уже їх, так би мовити, бере на себе уже посольство України в США і Український дім. Але клініка Пітера Харша, вона ж дійсно не єдина. Клініки усієї Америки приймають наших українців, але в чому ексклюзивність Пітера, він якраз дітей бере. А інші, тобто військові, зокрема, вони приїжджають до інших клінік, і там дуже йде цей процес дуже оперативно. Там більше місяця наші військові, які постраждали, да, вони не затримуються. Тобто все до місяця. Їм роблять протез. Одним протези різноманітні, в основному це розумні, так звані розумні протези. І потім вони починають на них ходити, їздити на машині, на велосипеді, танцклас обов'язково. Тобто вони приїжджають, вони вже можуть вальсувати зі своїми дружинами чи подругами. І ще й паралельно йде якась і культурна програма, вони мають змогу подивитися, що це за країна Америка, поїздити, побачити.
Взагалі протезування і реабілітація – це цілісний процес, тобто не так, як можна собі уявити, що руку чи ногу одягнув і пішов. Це дуже складна схема, у якій все має працювати злагоджено. Якщо протез виготовляється та встановлюється за кордоном, хто і як допомагає питання реабілітації після проведеного протезування вирішувати нашим пацієнтам на Сумщині? Чи передбачено це взагалі у нас?
Ну, якщо ми беремо, наприклад, пацієнтів Пітера, да, Яну і Івана, то він бере на себе реабілітацію і повторні виїзди, приїзди. Якщо повертаються в Україну, тоді до нього теж через півроку чи через рік. Але Пітер був в Україні, був у Львові, він спілкувався з нашими протезистами, він відзначив дуже високий рівень. І, наскільки мені відомо, за ініціативи першої леді у Львові розпочне будуватися центр протезування. І Пітер Харш там буде основним консультантом. І потім, наскільки мені відомо, він хоче до себе привести групу українських протезистів, які по нього в клініці пройшли якусь практику.
Навчання.
Навчання. Ну, не те ж навчання, він, до речі, він просто досвідом хоче поділитися, тому що він, ще раз кажу, він дуже високо оцінив рівень українських протезистів.
Досвідом буде.
Да.
Це дуже приємно, думаю, чути і нашим українським протезистам.
Він в захваті від львовських лікарів, у яких якраз була сім'я Степаненків. Він особисто познайомився з директоркою Львівської дитячої лікарні, це Зоряна Іваняк. Коли я поверталася з Америки, я з нею зустрічалася, і вона мені каже: наших дітей вже можна до Америки не возити, у нас в лікарні все є, ми самі можемо робити, і вже й враховуючи американський досвід. Тобто у них, наприклад, на операції, да, чи на процес протезування, коли починається, у них завжди є косметолог.
Навіщо?
Ну, це стосується і шрамів, стосується і нервів. Тобто, ну, це лікар-косметолог, це не просто, знаєте, і вона каже, ми прийняли ще й досвід Америки, у нас теж вони робили операцію, готували дівчинку там українську до протезування, і каже, у нас теж був на операції косметолог і теж приймає участь в реабілітації.
Готуючись до нашої сьогоднішньої програми, ми провели опитування в соціальних мережах і намагалися дізнатися у нашу аудиторію, як і за рахунок чого, на їх думку, можна оптимізувати процес забезпечення учасників бойових дій протезуванням. Давайте подивимось. Питання звучало так: за рахунок чого або кого в Україні потрібно забезпечувати учасників бойових дій протезуванням? 88% відповіли, держава повинна все якісно забезпечувати на всі 100%, 10% необхідно залучати волонтерів та іноземну фінансову допомогу, 0% людина сама своїми силами повинна збирати кошти на протезування. І 2% відповіли мій варіант відповіді у коментарях, і Олег написав: частина держава, частина волонтери або іноземна допомога. Прокоментуйте, будь ласка, результати нашого опитування.
Звичайно, держава повинна забезпечувати осіб з інвалідністю, особливо тих, які віддали борг і свій обов'язок державі по захисту нашої держави від навали російської. Тому, звичайно, це повинно і є за рахунок держави. Звичайно, треба залучати іноземні країни до виготовлення, до можливого постачання деталей на високотехнологічні протези. І якщо людина має можливість або протез не дуже дороговартісний, оплатити самостійно для того, щоб пришвидшити його отримання, то держава наразі компенсує таку вартість. Однак компенсація вона не є досить великою. Держава зараз не може компенсувати, наприклад, вартість протезу в декілька тисяч доларів. Компенсація невелика, але якщо 3, 4, 20 тисяч гривень людина може назбирати і придбати, то держава компенсує. Така програма також є. Це компенсація за самостійно придбані засоби реабілітації. В нас в державі це працює. На радість, не дуже багато людей стикається з протезуванням. Це, ну, будемо говорити, поодинокі випадки, і наразі їх не так багато. Пересічні громадяни, на щастя, не стикаються з цим в масовому такому вигляді.
Пані Олена, можливо, вам є що додати?
Так, це потреба часу. На сьогодні потреба часу будувати, створювати центри протезування. І наскільки мені відомо, то, що планує зробити перша леді, і донати, яких вона залучила, це буде суперсучасний центр протезування. І там послугами зможуть скористатися не тільки військові, не тільки постраждалі у війні, але й люди, які втрачають кінцівки з інших причин, зокрема онкозахворювання. І там будуть наші фахівці, я думаю, що це буде найвищий рівень, але там ще й буде дуже багато консультантів, це найкращі спеціалісти з усього світу. Вони всі готові допомагати Україні і вважають, що тут у нас повинно створюватися все тільки найкраще.
Дякуємо вам за ґрунтовні відповіді та практичні поради. Пропоную на цій позитивній ноті і завершити нашу розмову. А я нагадаю, що сьогодні гостями нашої студії були директорка департаменту соціального захисту населення Сумської ОВА Людмила Мусіяка та знана на Сумщині волонтерка та журналістка Олена Геренко. Дякую всім, хто брав активну участь у нашому соцопитуванні. Сподіваємося, що ця розмова стала корисною і цікавою для багатьох громадян. І знаю, що в кожного свій фронт і маленькі успіхи на ньому неодмінно наближають нашу бажану велику перемогу. Все буде Україна, бо це наша земля і кожному із нас не все одно. До нових зустрічей в ефірі Діва Радіо на хвилі 107 FM та на телеканалі ВІДІКОН.